Кажуть, за електромобілями майбутнє. Щороку продажі електрокарів в Україні активно зростають, але залишається одне і те ж питання: яка батарея найкраща? Літій-залізофосфатна, нікель-марганцево-кобальтова чи, можливо, твердотільна? Сьогодні будемо розбиратися, чим саме вони відрізняються. Поїхали. Перший тип, і він же найпопулярніший, це літій-залізофосфатні батареї або скорочено L F P. Плюси цієї батареї – надійність та довговічність, висока безпека та стабільна робота в холодну погоду. Мінуси – менша енергетична щільність. Авто з такими батареями мають менший запас ходу, а ще вони важчі, ніж інші типи батарей. До речі, ці батареї встановлені в таких електрокарах, як Tesla Model три і B Y D Dolphin. Наступний вид – нікель-марганцево-кобальтові батареї або ж скорочено N M C. Їх плюси – вища щільність енергії, а це більше кілометрів на одному заряді, краще прискорення завдяки потужнішому виходу енергії, а ще ці батареї легші за L F P. Мінуси – менший ресурс. N M C батареї розраховані до двох тисяч циклів зарядки. Можливий ризик загоряння через пошкодження, а ще вони дорожчі через використання кобальту. Саме ці батареї встановлені в Hyundai Ioniq п'ять, Tesla Model Y та Volkswagen I D чотири. І останні види – це твердотільні батареї. Плюси – у два-три рази більша енергетична щільність, швидка зарядка та відсутність рідкого електроліту, а це вища безпека. Мінуси – висока ціна, принаймні поки що, і такі батареї знаходяться на стадії розробки. Масове виробництво заплановане після дві тисячі двадцять п'ятого року. Принаймні Toyota планує випустити електрокар з твердотільною батареєю у дві тисячі двадцять сьомому. Тобто, якщо вам потрібен надійний та дешевий варіант, це L F P. Ці батареї ідеально підходять для поїздок по місту. Якщо ви за автономність та драйв, це N M C. Ця батарея – це баланс потужності та дальності. Але якщо ви чекаєте справжньої революції в сфері виробництва батарей, тоді ваш вибір – це твердотільні батареї, але на них доведеться трошки зачекати. Ну а поки напишіть у коментарях, яка батарея, на вашу думку, найкраща. Ставте лайк, підписуйтесь і до зустрічі!